Головне про події двадцять шостого липня. Демобілізації не буде до кінця війни. Вбивця Фаріон планував замах на нардепа Бужанського. Українець вперше зіграв у серіалі Netflix. Докладніше далі. Демобілізацію не проводять під час війни. Так голова Верховної Ради Руслан Стефанчук відповів в ефірі національного телемарафону на питання, чи збирається парламент розглядати законопроєкт про демобілізацію. вісімнадцятирічний мешканець Дніпра В'ячеслав Зінченко, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон, стріляв з переробленого спортивного пістолета. А наступний замах він планував на нардепа Максима Бужанського. Про це розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. В Україні з початку року удвічі зросла кількість людей із гральною залежністю. Про це повідомляє прес-служба платформи відкритих даних Open Data Bot. Наразі реєстр лудоманів налічує сім тисяч вісімсот сімдесят чотири особи. Міжнародне агентство з атомної енергії підтвердило відключення енергоблока на Південно-Українській АЕС минулого тижня через проблему з трансформатором. У Генштабі Зе Ес У підтвердили удар по аеродрому Саки в Криму, з якого російські окупанти били по материковій Україні. Туреччина працює над створенням гуманітарного коридору для повернення полонених та цивільних українців з Ер Еф та тимчасово окупованих нею територій України. Про це заявив посол України в Туреччині Василь Боднар. Пентагон знайшов додаткові два мільярди доларів на зброю для України через помилку в бухгалтерських розрахунках, повідомляє Reuters. Ізраїль попередив Францію про можливість теракту, інспірованого Іраном під час проведення Олімпійських ігор у Парижі. Про це пише міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац, чий лист цитує видання «Фігаро». Водночас у ніч перед відкриттям Олімпіади було здійснено диверсію на французькій залізниці, яка може зірвати плани до восьмисот тисяч пасажирів. Невідомі порізали кабелі та підпалили важливу інфраструктуру, що призвело до зупинки трьох гілок залізничних експресів. Економіка Північної Кореї відродилася через торгівлю зброєю з Росією. Про це повідомляє агентство Bloomberg із посиланням на дані Центробанку Південної Кореї. Український актор Олександр Рудинський зіграв у серіалі Netflix. Серіал за мотивами збірки новел Джованні Боккаччо «Декамерон» вийшов двадцять п'ятого липня. Актора театру імені Франка можна побачити у трьох епізодах серіалу. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.